Що ми можемо сказати по цьому полі? Нібито як сплошний посів. А ніц, це був широкорядний посів. 35 ширина по центрам міжрядь, ширина рядка 8 см. Тільки коли заходиш в саме поле, помітно, що це був широкорядний посів. А так ряди зійшлися повністю, злився колос з один ряд з іншим рядом, і в нас виглядає як сплошний посів. Працював агрегат Артеміда 6-метровий, посів під лапу. Перше торкання землі було цим агрегатом в минулому році. Сіявся цей озимий ячмінь. І зараз ми приїхали тестувати результати цих посівів. Так, згоден, деякі корективи в конструкцію агрегата були внесені, тому що господар, який працював даним агрегатом, вказав на деякі недоліки, але в цілому ми отримали доволі таки класний результат. Тобто ми бачимо наші широкі ряди. Проходило дуже хороше освітлення, провітрювання та й дозрівання самого ячменю. От що ми маємо. Тобто тест вдався, працюємо далі, закладаємо і далі наші досліди. Працюємо над вдосконаленням нашої техніки. Виготовляємо Артеміду не тільки в, так сказати, лаповому, а й в дисковому варіанті. Під будь-якого аграрія ми можемо запропонувати різні види посівів. У нас є посів магією, у нас є посів Артемідою, у нас є посів Нікою, у нас є посів просапною сівалкою СПМ нашою. Тобто на будь-якого господаря в нашого підприємства знайдеться техніка, якою він може проводити посіви. Ну і не тільки посіви. По іншим агрегатам ми також зараз запустимо серію наших відео, тому що досить хороші знаряддя для поверхневого обробітку ґрунту маємо. Новинки, дивіться наші, так сказати, нові ролики. Там будуть ще новинки від Veles Agro. Війна не зупинила наше виробництво. Ми стараємось йти в ногу з часом і пропонувати аграріям ті агрегати, яких вони потребують в даний час. Ще раз вийдемо на сплошний посів і опускаємось вниз. Бачимо, що це широкорядний посів. 8, 27, 8. Отакі результати тут доволі таки втішні, десь біля 6 тонн. Комора в кінці по закінченню збирання покаже вже більш точний результат, але 6 тонн на даний момент — це хороший результат для цієї місцевості. Нагадаю, що ми працюємо в Миколаївській області, Кривоозерський район, СФГ Деметра. Тут досить таки багато ми дослідів наших закладуємо. Не ми закладуємо, нам допомагають закладувати ці досліди господар даного підприємства. Він прогресивна людина, яка весь час йде на крок попереду всіх інших. Так що йому хороших урожаїв, а нам хорошої якісної техніки.